Страх прийняти думку, що в мене є тривожність, що в мене є симптоми, тому що начебто наш мозок це сприймає так, як це я можу сприймати свої симптоми і свою тривожність адекватно? Мені ж погано, мені, в мене ж буде панічна атака. Але прикол в тому, що як, чим більше ви боретеся і е, не хочете приймати ці симптоми, тим більше вони беруть гору над вами і вони вмикають страх того, та, що начебто вони залишаться. Як це я прийму цей симптом? Якщо я його прийму, він же ж назавжди тоді залишиться в мене. Але в цьому і є парадокс цього, цієї вправи і е, цієї рекомендації. Тому що коли ми перестаємо боротися з цим, приймаємо, ну да, в мене ось так відчувається, ну да, я ось така тривожна. І таким чином, коли ви погоджуєтесь, то рівень тривожності починає падати, тому що зникає оця боротьба внутрішня, що я повинна взяти себе в руки, я не хочу думати про те, що в мене будуть симптоми, не дай Бог вони в мене будуть. А коли ви це сприймаєте як, ну окей, в мене є симптоми, ну добре, так і будемо жити. Тоді тривожність падає, вам стає краще, тривожність йде. Якщо не можете з цим справитись самостійно, записуйтесь на першу безкоштовну зустріч.